Я беру його телефон, і чомусь мене потягнуло зайти в фотографії. Я бачу там приховані. Мене це дуже здивувало. Я заходжу в приховані фотографії, і в мене просто падає земля з-під ніг. Там купу сайтів знайомств скріни, купу скрінів дівчат, їхніх соцмереж, фотки з голими дівчатами. Там фотографія, сидить гола дівчина, він фоткає в зеркало, фотографія після інтиму, він лежить в ліжку, фоткає дівчину. А це все під час війни, до війни. Я сижу, я поранена його пораненням, і зараз мене поранило вдруге. Мені страшно, лячно, я не знаю, куди йти, що робити. Я дивлюсь на нього, мені хочеться затоптати ногами його, але я не можу це зробити. Я навіть не можу подати вигляду, що я щось побачила. Того, що він в такому стані, що йому це може нашкодити.